Всім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал. В цьому відео покажу останні покупочки. Покупочки різнопланового характеру. Дещо для дому, дещо для себе. І навіть покажу дещо з речей, що ми купили останнім часом. Вибачайте, що без примірки, покажу, як зможу. Надіюсь, у мене все вийде і вам сподобається. Декілька секунд перед оглядом заберу вашого часу, скажу, що останнім часом дуже активно відписуються глядачі від мого каналу. Я на це не те, щоб сподівалася, але я це передбачувала. Я розумію, що не всім цікаво дивитися, як ми тут живемо у Німеччині, що ми купуємо, які саме німецькі продукти, якої вони якості, <laughs> чим ми користуємося, що ми їмо і так далі. Я ні крапельки не ображаюся, а хотіла б вам про це сказати. Звичайно, дивіться те, що вам цікаво, наш час, він є дорогоцінним, життя дуже швидкоплинне, і не треба тратити час на те, що не цікаво. Я вас прекрасно розумію, але робіть, як ви вважаєте за потрібне. Ну і разом з тим хочу <laughs> подякувати тим глядачам, які залишаються зі мною, які продовжують мене дивитися. Я дуже вам рада завжди, рада вас бачити, рада вас чути. Мені, звісно, що дуже приємно. Ви розумієте, що відео будуть тільки того плану, який я можу собі дозволити, все, що ми купуємо тут. Будуть, звісно, відео про косметику Avon, Olivesta та Unice, не в такій кількості і не так вчасно, як було раніше. У мене немає змоги їх зараз знімати фізично, хоча замовлення я продовжую робити. Вони невеличкі, є дещо для клієнтів, є дещо і для себе, але поки що я ще не пробувала замовляти їх сюди до Німеччини. Це я буду робити, напевно, що раз на декілька місяців, но, але точно не щомісяця. Все. <laughs> Зробила вам такий невеличкий відступ, розповіла про ситуацію, яка складається останнім часом. Давайте почнемо і почнемо з продуктів для дому. Це те, що ми використовуємо постійно. Це ось такий папір для запікання. Він тут йде поштучно.
Розділений на такі окремі листи, які ідеально підходять на нашу дечку. дев'яносто п'ять центів в магазині Росман, здається, я їх купила. Вони є двадцять штук, здається, у нас в попередній упаковці, в цій вже тридцять. Ось, здається, в рулоні я не бачила. В Україні є і так, і так. Я купувала і поштучно, і були в рулоні. І тут вони квадратні, до речі. В Україні, мені здається, в мене були навіть і круглі. Ось такі. Наступна наша покупочка. У мене використовується харчова плівка в великій кількості. сімдесят п'ять метрів тут упаковка. Я її придбала в продуктовому супермаркеті Нетто. Ось така марка Пріва. Мені подобається. Це вже моя повторна покупочка. Ось такий рулон. Надовго досить її вистачає, хоча розходиться вона в дуже великій кількості у нас особисто в користуванні. За, здається, євро п'ятнадцять я її придбала. Якістю дуже задоволена. У нас не всі харчові плівки якісні, і були кращі, були гірші. Я завжди купувала дорожчі. Тут вона відповідає якості дорожчої плівки, плівки, яка представлена в Україні. Вона дуже легко розмотується, дуже легко відривається, нею ну, дуже комфортно користуватися. Наступна моя покупочка, яку я вже повторила, ця ж марка Priva. В цьому ж супермаркеті Нетто за євро сорок дев'ять. Це вологі серветки в кількості вісімдесят штук. Повторила із-за аромату. Дуже сподобався аромат лимону. До речі, помітила, що яку б упаковку я не купила, дуже яскраво виражені аромати в усіх серветках. У нас, наприклад, були більш такі інтенсивні, менш інтенсивні, без аромату. Тут поки що я не зустрічала, всі з ароматами і дуже-дуже інтенсивними. В принципі, це не заважає. Ось дуже хорошої якості, не залишають ніяких розводів. З цим ароматом точно повторю ще не один раз, дуже сподобались, навіть більше, ніж з морським ароматом. І єдине, що я помітила, що немає тут серветок з клапанами. Всі ось з такими звичайними заглушками. У нас це рахувався в Україні дешевший <laughs> варіант серветок, тому що з клапаном набагато зручніше. Звісно, що тому що коли вони починають закінчуватися, ви безліч разів ну, ось цю заглушку відкриваєте, закриваєте, вона вже починає погано прилипати, і серветки потрібно використати швидше, щоб вони не засохли. Ну, думаю, в нашій сім'ї це не грозить. Я цими серветками Прибираюсь по всій квартирі, але все ж таки, у кого вони довший час використання, це не зовсім зручно, я рахую. Але іншого варіанту поки що я не зустрічала. Ще мішки для сміття, теж постійна покупочка на п'ятдесят літрів, такі великі, двадцять штук за п'ятдесят п'ять центів в магазині Нетто. Так, давайте їх сюди. І ще купила малесенькі на п'ять літрів, шістдесят штук за шістдесят дев'ять центів в Росмані. На таку малесеньку смітничку, яку ми спеціально придбали для ванної кімнати. Тут не було малесенької косметички, вона мені потрібна навіть особисто для мене, для моїх прокладок, для ватних дисків. Ось тому ми, здається, її придбали в е, Ікеї. Ну, я вам не показувала, ось тому що показую не все, <laughs> тільки дещо з покупок. Наступна покупочка – це лимонна кислота для очищення нальоту в чайниках і кавоварках. Кавоварки у нас немає, є тільки чайник. Вдома я теж очищала наліт з чайника за допомогою лимонної кислоти. Тут вона продається ось така по двадцять п'ять грамів порційна, і набір з двох штучок мені обійшовся в магазині ді ем за п'ятдесят п'ять центів. Я думаю, що ви всі знаєте, як за допомогою лимонної кислоти очищати чайник. Ну, випадок, чого не знаєте, то на ось такої порції двадцять п'ять грамів точно вистачить на один раз для очищення чайника. Ви засипаєте цю лимонну кислоту, наливаєте повний чайник води, кип'ятите, зливаєте цю воду, наливаєте чисту воду, знову закип'ячуєте, знову виливаєте, і ваш чайник блищить і готовий до використання. Ось класна річ, це буде моя постійна покупочка. Ще по необхідності придбала ось такий фільтр. <clears throat> Фільтр. Він мені знадобився на кухню в мийку, в раковину мийки, тому що у мене там його немає. Продавався він в наборчику з двох штук, з нержавіючої сталі, до речі, такого універсального розміру. Підійде на всі раковини. Теж ми його придбали в магазині ді ем за євро п'ятдесят п'ять.
Так, і напевно, що для дому це все. Давайте покажу вам, що ми купили для себе. Нарешті завезли до нас спреї для волосся, зволожуючі з морською сіллю. Ось ці зальт-спреї, ми довго його шукали по різних магазинах, цілий місяць їх не було, висіли тільки етикетки, а місце, де вони повинні були стояти, було пустим. Їх або довго не завозили, або розкупляли дуже швидко. Ну, зараз їх завезли, їх в достатній кількості, беріть скільки хочете. І коли побачили, то е, мій син сказав, що мама, беремо про запас, тому що минулий раз я вам показувала, ми вже придбали спрей з ароматом кокосу, зволожуючий теж для волосся від Got to Be, але він коштував чотири дев'яносто п'ять за сто п'ятдесят мілілітрів. Тут же ж спрей об'ємом двісті мілілітрів і ціна його всього євро сорок дев'ять. Ну, просто не могли не взяти про запас. Ось він користується для зволоження волосся перед нанесенням пудри. І ця пудра для стайлінгу, він собі там робить різні укладки за допомогою неї. Наступна наша покупочка – це розхідний продукт, це зубна паста. Остання у нас вже в використанні, тому купила про запас Colgate, який ми однозначно довіряємо. Хоча є ж і дорожчі, і дешевші, треба буде спробувати і інші якісь марки, новинки для нас. Ну, поки що рука потягнулася, а тепер вже, думаю, потрібно було все-таки не брати. Євро сімдесят п'ять, не пам'ятаю, здається, в Росмані ми її придбали. Минулого разу я взяла теж Colgate, охолоджуюча м'ята в такій голубій упаковці. Це вже йде фіолетова упаковка, теж, здається, з кристаликами, теж м'ятна. Єдине, що вона не дуже така устойчива і трішки інколи перевертається на умивальнику, тому що в неї ось такий худенький носик. Потрібно буде трішки іншого брати плану упаковки з таким з товстим ковпачком, щоб вона добре стояла. Це пасти більшого об'єму просто потрібно брати. Так, наступна покупочка, якою я не могла пройти мимо, з'явилася ось така лімітована версія кулькового дезодоранту антиперспіранту від Dove. Ви знаєте, що це мої любимчики. Літній догляд з алоє вера і рожевою водою. Дуже ніжний квітковий аромат, дуже мені сподобався, вже ось такі нові упаковки вдав, не такі, як були попередні. В мене ще, правда, один використання, один ще є в запасі, теж віддав дезодорант, який я привезла з дому, але вирішила, що цей теж не буде лишнім, вже на ціле літо я дезодорантами забезпечена. Він, до речі, зовсім не бюджетний, здається, три сорок п'ять я за нього віддала, але дуже мені його захотілося. Ще моя одна покупочка по необхідності – це міцелярна водичка. На цей раз зупинилася на водичці Каріньєр двохфазочці, сто мілілітрів об'єм. Взяла там, де стенд з міні-продуктами, такими тревел-варіантами продуктів. Не брала великого об'єму, тому що точно мені надоїсть, займає багато місця на поличці. У мене тут і не так багато цього місця. Такого плану водички мені вистачає на два місяці. Я знімаю макіяж нею тільки з очей, в основному з обличчя не змиваю. За допомогою міцелярної водички змиваю за допомогою гелю для вмивання і залишки, що якісь залишаються, то за допомогою тоніка. Ось тому вирішила, що такого об'єму мені поки що вистачить. Теж не дешево брати в маленькому об'ємі, але це завжди так. Здається, за євро сімдесят п'ять чи дев'яносто п'ять, ну десь так, точно біля двох євро мені обійшлася ця покупочка. І останнє, що покажу, що купили для себе, це парочка для волосся. Ось така від французької марки Herbal Essences. На Ютубі дуже часто, коли я дивлюся ролики, мені активно йде реклама цих продуктів. І я думала, що це продукція Німеччини. Не знаю, чому я так це думала. Але ж е, тут зазначено, що Made in France. Все-таки це вироблено в, у Франції. Е, Було декілька ароматів цих шампунів і кондиціонеру. Точно був з алоє вера, з арганою, але, але це шампунь і кондиціонер з трояндою. Е, цей аромат для мене поза всякою конкуренцією. У мене був дуже е, улюблений шампунь з ароматом троянди, хто пам'ятає. Це, здається, був шампунь Гліскур, але це вже було декілька років назад, і протягом останніх років я не зустрічала цей аромат, мені його дуже не вистачало. Ну от подобається мені аромат троянди в шампунях. Я звернула увагу і, звісно, що вже не могла поставити його назад на поличку, а поклала собі до корзинки. Буду з задоволенням користуватися. Шампунь у нас йде з дев'яносто сім сімома відсотками натуральних інгредієнтів, кондиціонер дев'яносто шістьма відсотками. Ось, аромат дуже ніжний, квітковий, звісно, що квітучої троянди. Дуже класний. Ось такий прозорий, досить густий шампунь. Об'ємом він у нас триста п'ятдесят мілілітрів, кондиціонер всього двісті п'ятдесят, здається. А, да, двісті п'ятдесят. Одного кондиціонеру на такий об'єм шампуню мені, звісно, що буде маловато, але там була ще масочка. Думаю, що я докуплю собі або кондиціонер, раніше спробую його в дії, або, або ще й докуплю масочку. А, так, ось такого плану мої перші покупочки. Далі давайте вам покажу з аксесуарів. Це ось а, такі окуляри від сонечка. Захист від сонечка. Вже немає етикетки, тому що син їх носив. Це він придбав для себе в магазині Т К Макс. Здається, чи шістнадцять, чи сімнадцять євро. Щоб ви зрозуміли, це фір, фірмові окуляри Champion, від Champion. Ось такого плану йому дуже вони сподобались, йому в них, до речі, дуже гарно. Вони ще були різного кольору, ось, але такі підійшли як найкраще. Давайте я ще вам, напевно, тут зможу показати взуття, а те, що з одягу, вже трішки ми поміняємо з вами локацію. По-перше, на море собі син придбав шльопки. Ось такі шльопки. Не можу сказати, що це якась фірма, це No Name. Ми купили в магазині Deichmann. Це магазин з таким, можна сказати, дешевшим взуттям, хоч там є і фірмові речі, є і нефірмові, і так, можна сказати, порівняно зовсім недорого. Йому сподобались саме такі. Ми переміряли декілька пар різних. Йому сподобались ось такого плану. Це такі пінки, вони досить такі товсті, йому виявилися дуже зручні, дуже м'які. На ніжках це сороковий розмір. Вони коштували сімнадцять євро. Йому принт ще теж сподобався, такий незвичний. Ось, а як для шльопок. Ось, сказав, беремо такі. Ну, я ніколи йому не перечу, ходити йому, ходити йому Тому, звісно, будь ласка. І для себе я придбала босоніжки в цьому ж магазині. Теж вони були, до речі, на знижечці, ну, придбала я їх не тому, а тому що вони мені підійшли і сподобалися. На платформі дещо такий з підвищенням, у мене будуть вони як більш такий нарядніший варіант, не на щодень. Люблю, коли переплітаються ось ці тоненькі пасочки, і вони, як ви помітили, срібного кольору. Не дуже вони так виблискують на відео, а на сонечці вони дуже гарно блищать. Все, що блищить, все моє, звісно, що. У мене тут тридцять восьмий розмір, хоча насправді я ношу тридцять сьомий. Ну, вони такі, можна сказати, маломірять дещо. Ось. Ось такого плану. Були вони е, е, трьох розцвіток, е, були ще е, золотисті і чисто білі. Розібрані були чисто білі, практично там не було розміру. Ось золотисті був розмір без проблем, і ось цей сріблястий. Але сріблястий, <laughs> здається, забрали найменше. Хоча мені особисто вони сподобались найбільше. Наступна покупочка для мене це кросовки. Кросовки тканинні. Придбала я їх в магазині Decathlon. Не знаю, фірма це не фірма, ось така Kalenji. Теж тридцять восьмий розмір, але, як бачите, на сантиметри це тридцять сьомий з половиною, теж вони дещо маломірять, ну мені вони якраз. Я придбала їх не для того, щоб ходити в них по вулиці, а для того, щоб займатися спортом вдома. Я придбала також коврик для занять спортом, зараз вам постараюсь його показати. Вони були дуже легесенькі, практично такі невагомі, дуже класні, дуже мені сподобалися. Такі білі з зеленим. Виготовлені вони в Бангладеш. Я не пам'ятаю на ціну, щоб вас не обманути. Не можу сказати, не хочу придумувати, не пам'ятаю. Здається, що двадцять п'ять євро, але я вже не впевнена, купувала їх дещо раніше. Ми з вами перемістилися трішки і хочу показати свій коврик, який я придбала в цьому ж магазині Decathlon. Хочу займатися спортом, легенькою ходьбою вдома і, можливо, якимись вправами йоги. Думаю, що таких фізичних нагрузок, як Заняття фітнесом, кардіонагрузки я не планую поки що займатися, мені потрібно щось легше. Ось сім міліметрів мій коврик товщиною і сто шістдесят на п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось такий зелененький, надіюсь, що він мені буде гарно служити. Здається, сім євро він мені обійшовся. Так, і покажу вам декілька речей. Дві речі моїх, дві речі мого сина. Це, звісно, <laughs> придбав собі мій син таку футболочку. Якщо на німецький манер, магазин C енд A, якщо на англійський C енд A, тринадцять євро, сто сімдесят сантиметрів на чотирнадцять років. Вона в нас чорна з смайликом. Ну, йому сподобалась. Є ще тут ось така емблемка, нашивка. Це сто відсотків котон. Ось з хорошого матеріалу, недорога. Це далеко не перша футболка, яку ми тут придбали, але раніше чомусь вам не показувала. Ось така. Так, наступна. Наступна футболочка ще біла, вона була на розпродажі. Мені єдине, що не подобаються ось ці принти. Мені здається, що вони з часом будуть тріскати, але думаю і дуже надіюся, що <laughs> сезон вони походять. Вона не чисто біла, вона вже такого молочного кольору, теж сто відсотків котон, теж в цьому ж магазині ми придбали. Ну, ми все придбали в цьому магазині, ми в той момент там закуплялися. Вона була на знижці за сім дев'яносто дев'ять, за вісім євро. Це в нас розмір еска. Ззаді вони просто чисті, що чорна, що біла, тому не показую вам. Ось, тому що, ну, буває, що якісь надписи ззаду є, але тут немає. Так, і це в нас теж ось сто відсотків котон. Теж такого ж плану дуже-дуже приємна. Так, наступна <laughs> покупочка — це мої шорти. Це шорти бермуди, їх тут не дуже добре видно, такі вкорочені. Я вже потихеньку збираю собі обновочки на море. Класні, великий розмір. Зараз я ношу розмір сорок два, це десь ікс ель. Вони коштували двадцять євро. Ось. І теж, здається, це котон. Так, що у нас тут? Ага, дев'яносто вісім відсотків котон і два відсотки еластан.
Дуже гарно на мені сидять, можна сказати, що просто ідеально. Так, і ще ось такого плану маєчка. Ви, дівчатка, не повірите, але вона, її можна, вірніше, було придбати в наборі з такими ж шортиками. Як бачите, передня планочка в неї така дещо вкорочена, зад такий подовжений, класно дивиться, дуже легенький матеріал, теж, здається, котон, зараз ми з вами подивимося. Вона йде така, як зжата трішки, можна навіть її нагладити. Ось на морі вдягнув, як то кажуть, і забув. Гудзички, ну, такий звичайний гарний виріз, гарно дивиться, гарно лежить, гарно. Мені вона теж підійшла, це теж сорок другий розмір. Як бачите, мені обійшлася вона в вісімнадцять євро. Ось, е, такого ще плану були шорти. Ви не повірите, в один день вони були, коли я не планувала нічого міряти, не мала з собою навіть коштів. На другий день ми прийшли і вже жодних шортів не було. Ні маленьких розмірів, ні великих, ніяких. Ось тому я взяла шорти вже, як бачите, іншого, іншого плану. Так, сто відсотків котончик. Ось, магазини недорогі, але речі дуже, до речі, якісні. Ну, така непогана футболочка. Дуже величезний вибір. Я багато чого перемірила, але не дуже все на мені лежало так, би, як би мені цього хотілося. Ось. Все, такі були наші покупочки. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобались такого формату відео, то будемо з вами продовжувати їх знімати надалі. Все, всіх обіймаю. До нових зустрічей, нових відео. Бувайте здорові, бережіть себе, всім па!